Привіт! Сьогодні хочу записати коротесеньке відео. Я вірю, що просто все моє серце кричить про це, але про це кричить і серце Бога. Уявіть собі, що великий Бог, просто все Всесвіт тримає, все, що є, весь цей Всесвіт, він тримає в своїй руці. Він може абсолютно все. Він всемогутній. Але він помістив себе в таку позицію своєї любові до тебе, що він поряд з тобою, він любить тебе кожну хвилину свого і твого життя. Він любить тебе і мене. Але він помістив свою любов і сам себе в таку позицію, що він невидимий. Великий Бог, що створив все, що ти бачиш, і те, чого ти навіть не то, що не побачити, ти уявити це собі не в змозі. Він все те сотворив. Але в своїй любові до тебе він має позицію невидимого, закоханого в тебе Творця, нареченого для своєї церкви. Він помістив себе в позицію того, кого ти не бачиш. Тільки уяви, що ти любиш, ти проявляєш свою любов, ти піклуєшся, ти живеш кимось, але він тебе не бачить. Він може в тебе просто повірити і тільки уявити. Він, Бог, чекає на нашу зустріч віч-навіч, але прагне кожен день, щоби ти приходив і склоняв своє серце до Його присутності. Уявляєш, якщо сьогодні ти стаєш на молитву, ти робиш Його присутність для тебе реальністю. І чим більше нас, віруючих людей, стають в молитві, або в навчанні, або читати Святе Письмо, як стояти перед Ним, ми робимо Його присутність видимою. Ми виказуємо Йому, Богу Всесвітів, Ми виказуємо Йому свою любов. І ми кажемо: Бог, ти потрібен мені. І Боже серце розпадається на мільярди зірок щастям, що Він тобі потрібен. І знаєш, чим гірше в житті ситуація, тим більше тобі і мені потрібен Бог. І яка би складна ситуація сьогодні не була у нас в Україні, я їду по Україні, тільки відлунали сирени, світла немає. Але я кажу, чим гірше, тим краще, бо ти мені потрібен, Бог, ти мені потрібен. І якщо в мене складна ситуація, я скоріше до тебе прийду. Сьогодні той день, коли диво Його присутності для тебе і для мене. Сьогодні день твоїх чудес. Сьогодні те диво Його Божої присутності в твоєму житті звершиться прямо зараз. Просто закрий свої очі і скажи: Бог, ти потрібен мені. І його серце розпадеться тисячами зірок, щоб проявити свою любов. Сьогодні те, що було для тебе неможливим, стане можливим і реальним. Бо ще не разу ні однієї молитви, яку я сказала йому в відчайдушному своєму сердечному становищі, ще ні одна молитва не лишилася без його відповіді. В якому б ти не був сьогодні положенні, відчайдушному, знай, він невидимо поряд, він готовий проявити свою силу своєї любові до тебе. Проси в нього, що ти хочеш. Не просто хочеш, а те, про що кричить твоя душа. І ти це отримаєш. І я погоджуюся з тобою в молитві. І я кажу тобі, Бог любить тебе так, як ти не можеш це уявити. І свою любов Він зробив невидимою для тебе і для мене, щоби все, що ти уявив, щоби все, що ти промріяв, могло здійснитися. Проси, що ти хочеш. Він любить тебе. Ісус віддав своє життя і доказав, довів тобі і мені, що твоє життя для нього важливіше, чим його.